Математика, урок восьмий, частина перша. Тема уроку математики – багатоцифрові круглі числа, таблиці множення і ділення, кут. Повторимо з вами написання багатоцифрових круглих чисел. Тисяча, одиниця і три нулі. Десять тисяч, одиниця і чотири нулі. Сто тисяч, один і п'ять нулів, мільйон, один і шість нулів. Повторіть, будь ласка. Дуже добре. Дмитрик записав число сто тисяч. Хтось стер три нулі. Яке число залишилося? Так, залишилося число сто. Пригадаємо з вами, хто такі сусіди числа. Сусіди числа – це попереднє й наступне для нього числа. Наприклад, сусіди числа двісті – числа сто дев'яносто дев'ять і двісті один. Визначте число та запишіть його сусідів. Найбільше трицифрове число. Так, це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сусіди цього числа? дев'ятсот дев'яносто вісім, одна тисяча. Запишіть. Найменше трицифрове число. Це сто. Його сусіди? Так, дев'яносто дев'ять, сто один. Найменше натуральне число. один. Його сусіди? нуль, два. Дуже добре. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класну роботу, задача чотири. Прослухайте умову задачі і поміркуйте, як її потрібно розв'язати. У Тарасика було чотири купюри по п'ять гривень. Він купив ручку за сім гривень і диск за п'ять гривень. Чи вистачить йому грошей на три порції морозива по чотири гривні кожна? Для того, щоб нам розв'язати цю задачу, давайте ми з вами пригадаємо співвідношення між одиницями вартості. Це в нас гривні та копійки. В одній гривні в нас сто копійок. У даному випадку нам потрібні тільки гривні. Отже, скажіть мені, будь ласка, скільки було купюр у Тарасика? Який номінал був кожної купюри? Що він купив? Скільки коштувала ручка? А диск? А чи можна дати відповідь на запитання, чи вистачить йому грошей на три порції морозива по чотири гривні кожна, на його залишок?
Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно з вами дізнатися, для того, щоб дати відповідь саме на запитання цієї задачі, нам потрібно дізнатися, скільки всього було у Тарасика грошей. Отже, у нього було чотири купюри по п'ять гривень. Так, ми п'ять гривень помножимо на чотири, дорівнює двадцять гривень. Пояснення було у Тарасика. Коли ми дізналися, скільки у нього було грошей, ми можемо дізнатися, скільки він витратив на ручку і на диск. Яким саме чином? Так, до семи гривень ми додамо п'ять гривень. Отже, друга дія сім додати п'ять дорівнює дванадцять, у дужках гривень. І пояснення запишемо витратив на ручку і диск разом. Тепер ми з вами можемо дізнатися, скільки в Тарасика залишилося грошей. Так, від двадцяти відняти дванадцять дорівнює вісім гривень. Залишилося. І тепер давайте поміркуємо. У нього залишилося вісім гривень. А чи вистачить йому ось цих восьми гривень на три порції морозива по чотири гривні кожна? Що, <coughs> що потрібно зробити, щоб дізнатися, скільки гривень йому потрібно на три порції морозива? Так, чотири помножити на три дорівнює дванадцять гривень. І запишемо пояснення, потрібно для трьох порцій морозива. Отже, у Тарасика залишилося вісім гривень, а для трьох порцій морозива йому потрібно дванадцять гривень. Чи вистачить йому грошей на ці три порції? Ні, не вистачить. Тому ми пишемо відповідь: Тарасику не вистачить грошей на три порції морозива. Закриваємо свої робочі зошитки. Сторіночка сорок сім у підручниках. Хвилинка усного рахунку. Поставте відео на паузу та розв'яжіть приклади. Потім ми з вами перевіримо. Тепер ми з вами перевіримо наші відповіді. Отже, я буду зачитувати лише відповіді. А вісімнадцять, Б п'ятдесят чотири, В три, Г тридцять два, Д двадцять вісім, Е дев'ять, Ж тридцять, З сорок І дев'ять.
Якщо у вас вийшли такі самі відповіді, ви великі молодці. Для наступного завдання нам потрібно пригадати з вами, в якій послідовності ми виконуємо дії у виразах. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. У числових виразах спочатку виконують дії в дужках, потім дії другого ступеня, множення й ділення, а після цього дії першого ступеня, додавання і віднімання. Дії одного ступеня, якщо немає дужок, виконують у тій послідовності, у якій вони записані, зліва направо. Тому у своєму робочому зошиті запишіть вирази шість. Вирази шість. Допоможемо виконати завдання Знайка та записати числовий вираз. Позначимо у ньому порядок дій і знайдемо значення числового виразу. Отже, сума добутків чисел дев'ять і чотири та дев'ять і сім. Ми ці, ці завдання з вами вже розв'язували не один раз, тому, я думаю, нам не буде, не буде дуже складно його розв'язати. Сума добутків чисел дев'ять і чотири та дев'ять і сім. Отже, добуток чисел дев'ять і чотири та добуток чисел дев'ять і сім нам потрібно ці добутки додати, щоб отримати їхню суму. Ми з вами і запишемо дев'ять помножити на чотири, додати дев'ять помножити на сім. Позначимо з вами порядок дій у числових виразах. Ви знаєте, що першими виконуються дії другого ступеня, множення і ділення в тому порядку, в якому вони записані, якщо немає дужок. Так, тут у нас дев'ять помножити на чотири перша дія, дев'ять помножити на сім друга дія і додавання третя дія. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість. дев'ять помножити на сім – шістдесят три. тридцять шість додати шістдесят три дорівнює дев'яносто дев'ять. Поставте відео на паузу, запишіть числові вирази B і В та обчисліть їхнє значення. Тепер давайте перевіримо. Б. Різниця часток чисел вісімдесят один і дев'ять та вісімнадцять і дев'ять. Запишемо ми з вами так. вісімдесят один поділити на дев'ять, відняти вісімнадцять поділити на дев'ять. Перша дія у нас вісімдесят один поділити на дев'ять, друга дія вісімнадцять поділити на дев'ять, а третя дія відняти ці результати. Пронумеруємо обов'язково дії, і це в нас вийде дев'ять відняти два дорівнює сім.
В. Сума часток чисел двадцять сім і дев'ять та п'ятдесят чотири і дев'ять. Знову ж таки, нам тут потрібно знайти частки чисел, але уже між ними має бути знак додавання, тому що ми знаходимо суму. І запишемо так, двадцять сім поділити на дев'ять, додати п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. Знову ж таки, позначаємо, перша дія буде перше ділення, друга дія – це у нас друге ділення, а третя дія – додавання. двадцять сім поділити на дев'ять у нас буде три, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять буде шість, а три додати шість дорівнює дев'ять. Закрийте свої робочі зошитки, повертаємося у підручники на сорок сьому сторіночку. Допоможемо торнадо розв'язати рівняння, але перед тим давайте пригадаємо, що таке рівняння. Рівняння – це рівність, яка містить змінну, тобто невідоме число. Отже, ми бачимо, у нас рівняння, де у нас один множник невідомий, другий множник відомий і відомий добуток. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий множник? Так, добуток поділити на відомий множник. Перше рівняння ми разом з вами розв'язуємо, друге рівняння розв'язуєте самі. Отже, х дорівнює сорок п'ять поділити на дев'ять. Ми добуток ділимо на відомий множник. І х дорівнює п'ять. Перевірку. Замість х у рівняння ми ставляємо п'ять. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять, тому сорок п'ять дорівнює сорок п'ять. Поставте відео на паузу і виконайте наступне рівняння. Тепер давайте перевіримо. Х дорівнює п'ятдесят чотири поділити на шість, х дорівнює дев'ять. У перевірці записуємо дев'ять помножити на шість, це буде п'ятдесят чотири. Отже, п'ятдесят чотири дорівнює п'ятдесят чотири. Перегортаємо нашу сторіночку. Прослухайте умову задачі. Учитель роздав порівну десятьом учням п'ятдесят жовтих аркушів і сорок червоних. Скільки аркушів отримав кожен учень? Давайте ми з вами пригадаємо, як нам потрібно записати умову до цієї задачі. Так, десять учнів тире п'ятдесят ж крапочка арк і сорок ч крапочка арк. Тобто учитель роздав десятьом учням п'ятдесят жовтих аркушів і сорок червоних аркушів порівну.
І запитання, скільки аркушів отримав кожен учень? Так, один учень, знак питання, аркушів. Розв'язання. Ми вже з вами розв'язували такі задачі. Пояснюю ще раз, якщо у нас говориться про те, що учитель роздав порівну десятьом учням п'ятдесят жовтих аркушів і сорок червоних, тобто він порівну роздав десятьом учням жовтих аркушів і порівну роздав десятьом учням червоних аркушів. Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки жовтих аркушів отримав кожен учень. Так, це п'ятдесят поділити на десять дорівнює п'ять аркушів. Пояснення жовтого кольору. В другій дії нам потрібно дізнатися, скільки аркушів о, кожний учень отримав саме червоного кольору. Так, сорок поділити на десять дорівнює чотири аркуші червоного кольору. І у третій дії нам потрібно дізнатися, скільки аркушів отримав кожен учень. А кожен учень у нас отримав п'ять аркушів жовтого і чотири аркуші червоного. То скільки всього аркушів отримав? дев'ять, так. До п'яти додати чотири дорівнює дев'ять аркушів. І тепер нам потрібно записати вираз. Пригадайте, вираз ми пишемо по відомих даних в умовах. Це десять, п'ятдесят і сорок. І вираз ще ми пишемо по останній дії. В останній дії у нас п'ять додати чотири. п'ять невідоме і чотири було невідоме. Як ми дізналися число п'ять? Так, ми п'ятдесят поділили на десять. А як ми дізналися число чотири? сорок поділили на десять. Отже, замість п'яти ми пишемо п'ятдесят поділити на десять, додати залишається без зміни знак, і замість чотирьох ми пишемо сорок поділити на десять. Ми з вами сьогодні такі самі вирази розв'язували. І відповідь. Скільки аркушів отримав кожен учень? дев'ять аркушів отримав кожен учень. Дуже добре. Пригадаємо з вами з попереднього уроку, що ж таке кут. Скажіть мені, будь ласка, що таке кут? Так, кут – це в нас два промені, які виходять з однієї спільної точки. Кожний кут у нас має певну градусну міру. Одиниця вимірювання градусної міри кута – це градус. Градусну міру кута вимірюють за допомогою якого інструменту? Транспортира, так. І скажіть мені, будь ласка, які види кутів ви знаєте?
Так, це гострий, прямий, тупий та розгорнутий. Назвіть мені градусні міри. Гострий, так, до дев'яноста градусів, прямий дев'яносто градусів, роз, е, розгорнутий сто вісімдесят градусів, а тупий кут більше, ніж дев'яносто градусів, але менше, ніж сто вісімдесят градусів. Візьміть зараз транспортири в руки і виміряйте градусну міру наведених кутів. Давайте ми з вами перевіримо. Отже, на малюночку А кут у нас має градусну міру сорок градусів. Назвіть цей кут. Так, це може бути кут А О С. Запишіть назви самостійно. Яка градусна міра кута Б? Так, це в нас сто двадцять градусів. А яка градусна міра кута В? Так, дев'яносто градусів. Давайте назвемо з вами види кутів. На малюночку А гострий кут, на малюночку Б тупий кут, а на малюночку В прямий кут. Дуже добре. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Отже, поставте відео на паузу та розв'яжіть подані задачі. Хороша робота, молодці!